Так, приїхав на місце призначення. Знайшов ось таку високу траву. Тут є між нею трошки і зеленої, але воно таке зелене, мабуть, і засохло. Просто зеленого кольору залишилось. Ну, ось звідси почну косити отак. Зараз поприв'язував тут спарту трошки, щоб вона не дуже пригала по прицепу. Щоб не поламати цей захист. Якраз така трава. Ну, тут ось також можна. Я тут трошки проїхав. Можливо, вон там он той квадрат. Також непоганий. Подивлюся, скільки сюди вміститься. Подолав десь кілометра 3, може й 4. Все ціле, ніде нічого не лопнуло. І, в принципі, це прокручується. Його потрошку зробиться там виробка. І буде крутитись дуже легко, можливо, аж занадто. Так, ну що ж, приступаю до косіння, бо ще складати на все потрібен час. Були коментарі, що Спарта слаба. Не знаю, я б не сказав, що вона слаба. Сезон вона в мене.
Абсолютно легко вона з цим справляється. Дивіться, тут викосив. І он там такі два довгих валка зробив. Пробую потроху вмостити в цього прицепа, бо борти ж то невисокі. Спробую його трошки притрамбувати, бо потрібно ще десь і косу, і вила. І прив'яжу мотузкою. Думаю, щось вдасться сюди запхнути, можливо, ще трошки докошу, якщо буде влазити. Ну, а там будемо бачити. Потрібно притрамбовувати, бо багато так і не запхнув. Воно таке пухкеньке. Так, ну і головна перевага такого сіна. Добре, що його є де таке взяти, що його не потрібно ні сушити, ні перевертати. Просто накосив, поклав, де буде зберігатися, і використовуй. Ну, звісно ж, це коли є де його взяти такого. Так, ось так із повного бачка залишилось бензину. Десь оце ось, може трошки менше, ніж півбака. А викосив ось таку територію. Трава хоч і густа, Але дуже добре втрамбовується. Більше не буду кидати, бо ніж по дорозі губити, краще буде приїхати, якщо буде потрібно, ще раз. Ну, все, запакувався, можна вирушати, а воно, як мотузками стягував, ще присіло. Давно ще по дорозі сяде так, що по борти дома буде. Ну, але втрамбоване воно там добренько, тому мені його достатньо. Можна, в принципі, вирушати. Ну, як бачите, самодостатня техніка їздить сама. Можна просто збоку спостерігати. Ой, повернувся. Непорядок. Ні, все-таки потрібно трошки підкерувати. На мурашниках може трошки повернути. Включаємо шосту і пішов. Та ні, друзі, щось тут занадто нерівна дорога. Поїдемо на четвертій поки що.
А так і повільно. Давайте п'яту. Ну, так можна. Так, ну що ж, друзі, залишилось доїхати трошки додому. Конструкція ціла, все рухається, все виходить. Поки що воно залишиться так, але сидіння потрібно робити, бо на борту не дуже зручно. Потрібно буде видвинути оцей квадрат, зробити трошки мотоблок далі і зробити тут сидіння, щоб було зручно їздити. А так, в принципі, в цілому результатом я задоволений. Підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте лайк.